Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Сьогодні будемо шити лежак для ось такої маленької собачки. Це наш новий член родини, це наша бусічка. І будемо шити для неї лежачок. Все, бусічка, біжи. Так, для лежачка я викроїла два кола. Це в мене поролон сантиметровий. Одне коло я зробила діаметром 84 см, інше діаметром 60 см. До цього я хочу просто зробити подвійне дно, і лежачок у мене буде діаметром 60 см. Так як бусічка у нас спить з нашим котом часом, то я хочу зробити такий об'ємний лежачок. Обшивати зовні. У мене буде лежак ось такої тканини. Це натуральна тканина бавовняна. Також викроїла два кружка діаметром 87 см під ось цей більший круг. Що я хочу зробити? Зараз я візьму один шар бавовняної тканини і візьму велике коло поролону, і нам їх потрібно з'єднати, обстрочити по колу, щоб вони не совались, закріпити. А далі покажу. Ну, показувати, як шить на машинці я не буду, але покажу вам уже свій результат. Так, я пристрочила більше коло поролону до тканини, менше коло по центру прищепила ось булавочками, але ще не пришивала. Що мені потрібно зробити тепер? Треба взяти спочатку ще один круглий виріз тканини і зістрочити його із оцим нижнім, що ми вже пристрочили, але в одному місці залишити сантиметрів 15, ось так по краю обметати, прострочити і залишити сантиметрів 15, щоб можна було вивернути на лице, і лише тоді ми будемо строчити по центру і доробляти такі жолобки для стрічки, якої Так, я прострочила, обметала краєчок, дала ще один рядочок, прострочила. Для закріплення залишила не 15, а десь близько 30 см отвір, через який я зараз буду вивертати. Це кружечок менший, у мене досі не пристрочений, він тільки скріплений. Ми його будемо строчити разом, коли вже вивернемо наш лежачок і вже будемо з'єднувати обидві тканини, верх і низ. І наш поролончик я ще не приєднувала. Буду вже зшивати поролон в два слоя і наші тканини, коли вже вивернемо все, і тоді прострочимо однією строчкою. Так, ось я вже вивернула. Що нам потрібно? От зашити отвір, лише залишити сантиметра 3 для того, щоб ми могли потім затягнути стрічку. І ось тут прокласти два шва. Один ось тут краєчок закріпити ще раз, і близько сантиметра відступити і зробити ще один, чи 1,5 сантиметра відступити і зробити ще один рядочок шов для того, щоб нашу, як ми затягнемо смужку, вона трималася купки. Зі зворотнього боку у мене ось тут по колу наші булавочки для того, щоб приблизно бачити, де потрібно прокласти стрічку, шов, щоб з'єднати верх і низ. Тут ми прострочили, з'єднали наскрізь, ставила я вже стрічку, і що ми будемо зробити? Бусинка! Бусечка! Бусинка, лягай. Бусинка. От таке спальне місце в нас виходить. Стрічку ми не обрізаємо, щоб можна було розложувати. Бусинка, бусечка. Ось такий лежачок для нашої собаки. Буся, бусинка, сюди. Бусинка.
І для нашого кота. У нас вийшло. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.